Вітаємо, шановні глядачі! З вами знову рубрика «Зеленої аптеки» та її консультанти Ганна та Інна.
Настала осінь, і саме час потурбуватися про, про осінню обробку саду від шкідників і хвороб.
А як ж правильно обробляти осінній сад?
Давайте будемо розбиратися. Восени до періоду спокою готуються не лише дерева, але також хвороби і шкідники. І тому, перезимувавши, вони прокинуться раніше за рослини. Нам потрібно попередити їх заселення і розвиток. А отже, важливою умовою буде саме викорінююча обробка осіння всього саду від хвороб і шкідників.
Є декілька правил обробки дерев, які необхідно врахувати. А саме, перше, це суворе дотримання норм дозування, адже завелика кількість може зашкодити, а недостатня кількість препарату може бути недостатньо ефективною в боротьбі з шкідниками та хворобами.
Важливо користуватися засобами особистого захисту, а саме рукавичками та масочкою. Масочка ось така. Та рукавички. Ось такі.
Обробці підлягає не лише крона з гілками, а й ґрунт навколо дерева.
Перед обробкою дерев потрібно обов'язково зачистити пристовбурове коло від органічної рослинності, від опалого листя. Адже саме це є місцем зимівлі шкідників і хвороб. Саме звідси будуть починати розповсюджуватися патогени рано навесні.
Важливо зачистити не лише ґрунт, а й стовбур від лишайників і моху. Можна зачистити його щіткою, можна зачистити його шпателем або просто звичайною рукавичкою. Також особливу увагу потрібно приділити тріщинкам і ранам.
Для дезінфекції тріщин і ран можна використовувати такі засоби, як садові бальзами, садовий вар і обов'язково використовувати садовий бинт для захисту відкритих ран. Також важливо використовувати клейову пастку, яка буде захищати рослинки з середини жовтня до березня місяця від шкідників, які переходять на зимівлю, а також які будуть рано навесні відроджуватися. Вона буде їх стримувати, її потрібно буде змінювати після наповнення. Важливою умовою восени на плодових деревах прибрати всі муміфіковані плоди, адже саме їх муміфікація виникла через хвороби. І в муміфікованих плодах і будуть зберігатися патогени протягом зимового періоду.
Проводити обробку потрібно своєчасно. Для цього нам потрібно обрати безвітряну суху погоду. Основна умова – мінімум опадів до наступної доби.
На ефективність препаратів впливають температурні показники. Препарати працюють лише при позитивних температурах. Потрібно це врахувати при обробці і проводити її наприкінці жовтня, на початку листопаду. І важливою умовою потрібно враховувати саме погодні, погодно-кліматичні умови нинішнього року.
Осіння обробка саду від хвороб та шкідників включає в себе декілька етапів. Перше – це оприскування дерев. Другий – це побілка стовбурів.
Товстий шар побілки стане додатковим захистом дерев в сильні морози та попередить нагрівання кори навесні, коли сонце буде достатньо активним.
Осіння обробка саду від шкідників обов'язковою умовою включає в себе перекопування пристовбурової зони. Адже тут на зимівлю у верхньому шарі можуть залишатися деякі шкідники.
Як Ганна вже сказала, що традиційними засобами обробки осіннього саду є купороси, і важливо буде пам'ятати, яким же чином ми будемо їх розчиняти, в якій концентрації і як ми будемо проводити обробку. Хочеться сказати в першу чергу про мідний купорос та бордоську суміш. Це препарати, які виступають в якості лише фунгіцидів. Окремо хотілося би сказати про залізний купорос і саме залізний купорос восени. Це препарат, який буде захищати не лише від патогенів, але і від шкідників, від зимуючих стадій шкідників, від їхніх яєць і їхніх личинок. Можливо робити такий, таку композицію або бакову суміш залізний купорос з карбамідом або е, сечовиною. Можливо використовувати сюди і аміачну селітру, але дивитися на відсоток азоту, який міститься в препараті. Якщо це аміачна селітра, то відсоток азоту тут лише двадцять чотири з половиною. Натомість у карбаміді він понад сорок шість відсотків. І це є кращим у композиції з залізним купоросом. Яким же чином ми будемо розводити залізний купорос для викорінюючої обробки саду? Це може бути відсоток один, три або п'ять. Тобто одновідсотковим розчином ми будемо обробляти молоді рослини, які висаджені в минулому році і мають в своєму віці до трьох років. Чагарникові кущики, саме агрус, смородину, Ми будемо обробляти трьохвідсотковим розчином залізного купоросу. Рослини старого саду, які нормально себе почували влітку, хворіли, але хвороби вдавалося контролювати, ми будемо обробляти п'ятивідсотковим розчином залізного купоросу. І цю концентрацію можна збільшувати, якщо сад був хворий, якщо влітку під час вегетації проявлялися патогени, ми можемо концентрацію залізного купоросу восени збільшити до семи відсотків, тобто сімсот грам на десять літрів води. Також потрібно пам'ятати, що такі обробки, викорінюючі, ми повинні проводити лише тоді, коли повністю опало листя, для того, аби не зашкодити рослині, для того, аби не попекти її. І тільки після того, коли опаде все листя, температури будуть в районі один п'ять, ми можемо проводити викорінюючу обробку залізним купоросом. Ще раз повторюю, залізний купорос ми використовуємо або один відсоток, або три відсотка, або п'ять відсотків, і дуже рідко збільшуємо таку концентрацію до семи. І його можна поєднувати разом з селітрою або карбамідом. Дуже часто запитують, а чи можна проводити таку викорінюючу обробку з залізним купоросом, з карбамідом або навіть мідним купоросом восени хвойні рослини? Ми не рекомендуємо обробляти хвойні рослини восени такими викорінюючими препаратами, оскільки такі препарати підходять тільки для тих рослин, які скидають листя, які припиняють свою вегетацію на зимовий період.
Осіння обробка саду – запорука здорових дерев в наступному році. Саме тому не можна ігнорувати даний етап в кінці сезону.
А ми нагадуємо вам, що ви завжди зможете звернутися за додатковою консультацією до наших фахівців в Зелену аптеку.
Або залишайте свої запитання в коментарях, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та поширюйте це відео. До зустрічі!